Ви знали, хто вигадав ось це колесо для хомяків? Це українці розробили таку технологію. В якій країні світу таке є? Наша співпраця е, може складатися таким чином. Ви, наприклад, е, тренер па- з пілатесу, або ви майстер монтажа кондиціонерів, або ви продаєте кондиціонери, або ви виробляєте, наприклад, е, ну я не знаю, там якісь металеві вироби. І ви хочете це продавати або вже продаєте в соціальних мережах, я можу просто за один долар розповідати, ходити в будь-якому місці, проходити і вставляти вашу компанію, ваші послуги, ваші товари, просто розповідати про вас, відмічати вас на відео, робити під відео опис. За один долар я завантажую одне відео в три соцмережі: TikTok, Facebook і Instagram. Кому потрібно, звертайтесь.